Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Світ.
Цієї ночі Ізраїль вдарив по Ірану. Удар завдали, аби зашкодити ядерній програмі країни. Він також спрямований проти військових об'єктів Ірану. Міністр оборони Ізраїлю Ізраїль Кац оголосив надзвичайну ситуацію по всій країні. Під час другого удару по Ірану постраждав ключовий об'єкт зі збагаченого урану, пише The Times of Israel. Державне іранське телебачення, показуючи кадри сильного диму, заявило, що об'єкт зазнав кількох ударів. The Times of Israel зазначає, що об'єкт є частково наземним та підземним, а також містить численні зали центрифуг, які обертають урановий газ для ядерної програми. Поза тим, ядерна інфраструктура Ірану залишилася неушкодженою після ударів Ізраїлю. Міжнародне агентство з атомної енергії отримало офіційну відповідь від іранської влади щодо ситуації на об'єкті. Немає підвищення рівня радіації. В ударах по військових та ядерних об'єктах винен насамперед Іран. Таку думку у коментарі для FM Галичина висловив головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук Іван Ус. Чому? Зараз почуємо.
Головна причина – це Іран. І якщо треба викорінити головну причину, то треба бити саме по Ірану. Тому останні навіть незначні, можемо так сказати, або відносно незначні обміни ударів між Іраном і Ізраїлем, які відбувалися за цей час, вони радше демонстрували готовність вирішувати силовим шляхом цю проблему, аніж, власне, її вирішення. Але при цьому останні дні дійсно повторювались в ізраїльському медійному просторі, що треба радикально вирішувати питання з Іраном, бо саме, як зазначав перед цим, саме там знаходиться центр всіх проблем. Ось зараз Ізраїль почав це робити. Подивимось, які будуть дійсно наслідки. Це дуже потужна атака. Те, що відомо станом на ранок сьогоднішнього дня, що вбито голову Генерального штабу Ірану. Подивимося, що буде далі. Але перше питання: наскільки вдалося знищити іранську ядерну програму? Друге питання: чи буде відповідь Ірану і чи є можливості для цієї відповіді? Ну і, безумовно, те, що цікавить Україну. А після того, як Сполучені Штати Америки практично закрили очі на цю підготовку і при цьому удару Ізраїля по Ірану, і при цьому готуються вести перемовини з Іраном, як би не було так само і в питанні Росії, коли США будуть на словах демонструвати Росії готовність до діалогу, для побудови майбутнього, а паралельно не дадуть Україні відмашку зробити якийсь потужний удар по Росії, як це було, до речі, з операцією «Павутина».
Армія Ізраїлю оприлюднила список загиблих під час ударів по Ірану. Серед ліквідованого вищого військового керівництва щонайменше три генерали, включно з командувачем корпусу вартових ісламської революції, начальником генштабу. Серед загиблих також двоє вчених, які працювали над ядерною програмою. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу назвав авіаудари по Ірану дуже успішними. Метою атаки було ураження ядерних та військових об'єктів Ірану. За словами Нетаньягу, операція триватиме стільки, скільки потрібно.
Тим часом в Ірані заявили, що готують жорстку і рішучу відповідь на напад Ізраїлю. Про це повідомляє Reuters. Над мечеттю Джамкаран в Ірані підняли червоний прапор помсти. Через це Ізраїль розпочав термінову мобілізацію десятків тисяч резервістів. Про це повідомило у Цахалі. Там рекомендували ізраїльтянам запастися їжею, речами і теплим одягом. Дональд Трамп пригрозив Ірану новими ударами, якщо не буде угоди. Президент США заявив, що давав Ірану шанс за шансом укласти угоду. Трамп каже, що Сполучені Штати виробляють найкращу і найбільш смертоносну військову техніку в світі, і що Ізраїль має багато такої техніки, і ще більше буде, і вони знають, як її використовувати. Трамп натякнув на ще жорсткіші атаки, якщо Тегеран не піде на домовленості. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу незабаром зателефонує Трампу та Путіну. Очікується розмова із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Про це пише The Times of Israel.
Війна.
Росія почала готувати стратегічні резерви, що означає плани бойових операцій не лише в Україні. Про це свідчать дані нашої розвідки, заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, союзникам потрібна повна дипломатична мобілізація для зупинення цієї війни. Це питання не тільки України. Путін розуміє лише силу, тому зараз важливо вчасно застосувати санкції, використовуючи їх як зброю для тиску на Росію.
Економіка.
Україна отримала від Євросоюзу ще 1 мільярд євро за рахунок російських активів. Це вже п'ятий транш допомоги в межах цієї ініціативи, зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Залучені кошти спрямують на ключові видатки державного бюджету. Загалом за цією ініціативою Україна отримала від ЄС вже 7 мільярдів євро.
Політика.
Колишній спікер Верховної Ради, народний депутат Дмитро Разумков ініціює відставку уряду. Про це Разумков повідомив у своїх соцмережах. На думку нардепа, Кабмін провалив абсолютно всі напрямки своєї діяльності. За його словами, зростання тарифів і податків призвело до сотні тисяч закритих ФОПів і втрати робочих місць. Також він закликав Шмигаля ухвалити відповідальне рішення і самостійно піти у відставку. Цитую: «Це дозволить зекономити час, який доведеться витратити на підготовку документів для відставки уряду». Рада Євросоюзу підтримала продовження тимчасового захисту для українців до березня 27-го року. Про це заявив єврокомісар з міграції Бруннер. Країни ЄС одноголосно підтримали рішення продовжити тимчасовий захист. Українцям не потрібно подаватися на індивідуальний притулок. Права та категорії захисту залишаються без змін.
Кримінал.
Екс-нардепа Вадима Новинського запідозрили у несплаті податків на понад 4 мільярди. Про це повідомили у Державному бюро розслідування. За даними слідства, після набуття громадянства України в 2012 році Новинський продовжив свою підприємницьку діяльність на території України та став податковим резидентом. Однак він не задекларував отримані за кордоном доходи та не сплатив податок на доходи фізичних осіб у сумі понад 4,3 мільярда гривень. Нацполіція розгорнула масштабну операцію проти нелегальної зброї. По всій країні проводять понад 500 обшуків. Про це повідомили правоохоронці. За їхніми словами, мета операції – підвищення безпеки, недопущення злочинів із нелегальною зброєю та боротьба з її обігом. Дії проводять спільно з Офісом генпрокурора та іншими силовими структурами. Деталі після завершення слідчих заходів.
Президент Національної академії аграрних наук України отримав підозру за незаконне використання бюджетних коштів. Він влаштував свого водія одразу до 4 підконтрольних державних агропідприємств. Насправді водій там не працював, а лише возив президента на службовому автомобілі. У червні працівники ДБР провели обшуки у фігурантів справи. Наразі вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу президентом академії. Офіс генерального прокурора оголосив народному депутату Євгенію Шевченку нову підозру у державній зраді за події після повномасштабного вторгнення Росії. Ще в листопаді минулого року нардепу повідомили першу підозру у держзраді через його діяльність, яка завдавала шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. А після 24 лютого 2022 року депутат записував програми на власних каналах, давав інтерв'ю проросійським блогерам та експертам, а потім цей контент поширювали через російські пропагандистські медіа. Крім того, народний депутат неодноразово їздив до Білорусі, де зустрічався з представниками бізнесу, політики та самопроголошеним президентом країни.
Суспільство.
Росія продовжує активно вербувати українських підлітків. Тільки вчора СБУ повідомила про спробу теракту в Івано-Франківську, але, на щастя, 15-річна дівчинка вчасно звернулася до правоохоронців. Хто винен у тому, що молодь ведеться на російську пропаганду та як запобігти таким трагедіям у майбутньому? Саме з такими питаннями кореспонденти FM Галичина вийшли на вулиці Львова, опитали львів'ян та гостей міста. Зараз почуємо, що українці думають з цього приводу.
Це все-таки проблема освіти, середня освіта, вищій чи середній школі не наполягає на тому, щоб в дітей чи підлітків розвинути дані навички там об'єктивного сприйняття реальності чи критичного підходу. То, відповідно, їх легше буде завербувати в якісь служби.
Я гадаю, що просто вони хочуть заробити грошей, тому що в них нема змоги заробити грошей, щоб себе обезпечувати. Але я це осуджую максимально, хто так робить.
Мені здається, що зараз з такою кількістю інформації взагалі тяжко це все прослідкувати. У нас повністю відкритий Телеграм, повністю відкритий ВКонтакт, захочуть зайдуть. По всі російський сайт можна повністю цю блокировку перейти. В Телеграм взагалі в будь-який час зайдеш, де тебе завербують за пару копійок. Це, напевно, треба працювати з нашими сайтами, з нашими телеграмами, проводити постійні бесіди з батьками, з дітьми.
Мабуть, недостатня проінформованість. Хоча зараз, мені здається, на достатньо належному рівні віддається увага цьому питанню. Ну, тут, мені здається, більше питання до Служби безпеки, все ж таки, це їхня робота, а не простих громадян.
У нас інфополе довгий час було впереміжку український контент, російський контент, і воно трошки не розділено, і ти можеш дивитися там умовно блогера, він ніби українець, але в нього якісь сумнівні наративчики, тому треба це якось розділяти, хто наш, хто не наш. У нас насправді.
У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 9 до 20 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 17. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливий» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.